Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Отже, травень у нас доходить до кінця, пора вже робити прогнози на червень. Про що мова? Сьогодні хочу ЗСУ та армії Мордору подивитись на червень, відповідно. Почнемо, звичайно ж, з ЗСУ. Ну що, поїхали? Добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України у червні цього року. І скажіть вам правду. Беркана. Довертаю, Кано перевернута. Маннес, далі. Наутіс перевернутий. Гебо. Евас перевернутий. Ну, добре. Дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає Збройні Сили України у червні цього року. Дагас. Альгіс. Соло. Ну, а непоганий фінал. Початок, правда, не дуже. Ну, добре. Про що мова? Що ми маємо? Так, зараз, зараз. Доходить ще інформація. Тут багато всякого. Ага. Зовсім цікаво показали. От, напевно, не все буду коментувати, тому що тут така інформація буде. Ну, добре, про все по порядку. Так, що ми тут маємо? Беркана, Кано перевернута, Маннас. Далі, Наутіс перевернутий, Гебо, Евас перевернутий. І фінал Дагас, Альгіс і Соло. Про що мова? Беркана. Ріст, розвиток і так далі. Ріст, розвиток Збройних сил. Ну, це як і створення нових підрозділів може бути, так і то, що ну, в плані постачання, ріст поставок. Да? До речі, Беркана часто позначає певний рух на фронті. Ну, тут рух невеликий, зразу скажу. Десь, ну, може, Харківська область, там, де окупанти залізли, може ще десь, але невеликий масштаб зовсім. Ну, певний рух вперед буде. Да, дійсно. <laughs> Ну, це ніякий там не контрнаступ, нічого такого. Далі, Кану перевернута. Воно цікаво йде, тому що двояко. З одного боку обман, обман чого? По поставкам. Знову таки, ніби обіцяли одне, робиться воно трохи по-другому. Ну, поставки будуть і хороші, та я дивився окремо. Тим не менш, Кано тут іде і певна хитрість. Це цікаво. Хитрість кого? Хитрість ось командування. Манна спадає. Хитрість командування.
Ну, добре, тут не буду особливо влазити в деталі. Ну і загалом, якщо так, ну, мобілізація, да, набір людей. Зокрема, ця руна теж позначає. Ну, а це оце хитрість від командування. Якась щось там запланували, цікавеньке. Бачу, що не буду казати. Далі, Наутіс перевернутий. Ну, тобто, ось Манназ, ось іде мобілізація, ось вона йде тяжко. Наутіс перевернутий, жорсткі обмеження. Ну і примус, да, куди без нього. Примушування. Да-да-да. В той же час, тут воно іще йде. Беркана, Наутіс, сюди ж, ось Беркана як розвиток Збройних сил, цей поставки і так далі. І рух вперед, да, і ось рух вперед, і що, Наутіс перевернутий, а теж жорстко обмежений. Тобто, я кажу, десь якась, ну не знаю, невеличка контратака, щось такого роду, да, можливо. Ось. Ну, зовсім невеличке, тому що обмеження, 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 одні обмеження. Далі, ось Гебо падає. <clears throat> Ну, дари падають, партнерство падає, да. Тобто, ну, партнерство, як мені йде, це із закордонними нашими союзниками. Да? Ну, в якому плані партнерство? З одного боку, там інструктори НАТО у нас уже на території, в принципі, була ця інформація, нікому секретів не відкриваю. З другого боку, це то, що обмін там розвідданими і так далі. Ну і поставки зброї, да, дійсно, але знов таки Наутіс перевернутий Гебо. Ну, от щось задержують, да, якісь маніпуляції йдуть з поставками і так далі. Ну, F-16, мені здається, да. Все крутять хвостом, все не хочуть нам їх давати. Дадуть у результаті, все одно. Кано перевернута Гебо. Мало того, щось прийде таємно. В даному випадку Кано йде, як знаєте, як нерозкриття інформації. Щось прийде таємно, щось цікаве, раз це показали. Дуже-дуже цікаве. Ну, побачимо, що воно таке буде. Мало того, Кано перевернута Гебо, ну я ж кажу, от якраз обмін інформацією теж таємно. Ну, таємна інформація, якщо хочете. Ну, розвідданими там і так далі. Ну, секретів, в принципі, не відкриваю, це всі знають. Далі, Евас перевернутий. <clears throat> Двояко йде теж. З одного боку Гебо, Евас. Це у мене поставки завжди. Хоч руна й перевернута, вона доволі швидка. Тобто, ось попри певні обмеження, поставки нам ідуть гарно, з хорошою швидкістю, і доходить вони доволі швидко. Но руна все-таки перевернута. По-перше, що не все так гладко, по-друге, що воно не за день до фронту доходить. Оце, да, оце треба пам'ятати. Другий аспект тут, це якраз, якщо саму по собі руну взяти, це все-таки рух вперед. Ну, те саме і Беркана. Ну, руна перевернута, зовсім невеличкий. Зовсім.
І третій аспект іде десь і відхід. На жаль. Гебо в даному випадку йде як план. Тобто не те, що там фронт посипався, а десь плановий відхід. Ну, знов таки невеликий, в силу того, що ось Наутіс перевернутий. Дуже-дуже тяжко стало там тримати якусь позицію, назвемо це так. Ну, знов таки, тут не йде мова про великий масштаб. Манназ Евас. Ну, ось, будь ласка, да, командування ось прийме рішення на те, що, власне, як про те, що певну контратаку зробити невеличку, да, так і про те, щоб відійти з певних позицій. Кажу, як бачу, не все буває позитивно. Далі. Так, загалом тут, в принципі, все. План тут я певний бачу, озвучувати його не буду. То не треба. Побачимо, як воно реалізується. Ну і фінал тут хороший. Дагас, Альгіс, Соло. Про що мова? Ну ось да, ось якась зміна ситуації відбувається. Зміна ситуації з чим пов'язана? Ну, як мені бачиться, якраз тими от поставками, да, що попри ось певні обмеження. До речі, Наутіс тут може бути як і то, що ще далеко не всі дозволили нам бити по території Росії своєю зброєю. Да? Тобто ми вам дали, но отуди бийте, а туди не бийте. Ну, це так, до слова. Дагас якраз оці от саме зміни, перехіди з ночі в день. Да? Якраз і буде покращення на фронті. Попри те, що тут якийсь відхід проглядається, ну, тому що дуже там стане тяжко і погано. Це не тому, що там хтось там щось здає там, чи ще там що-небудь. А тому, що дійсно тяжко. От. Але, тим не менш, якась зміна ситуації на фронті має бути. Загалом в кращий бік. Точно в кращий бік, бо тут вся трійка про то. Ну і за рахунок чого відбувається та зміна? За рахунок якраз, ну, певного плану. Ось. І за рахунок поставок певних. Да, фронт починає насичуватися всякою різною зброєю. Да? Після <clears throat> того, як Америка нас на голодний пайок посадила, у нас, відповідно, ось починається нарешті Дагас. Та сама довгоочікувана, довгождана трансформація. Ось іде Альгіс. Трансформація, до речі, по обороні. І відхід отут показує, ну да, прозвучить банальна фраза, на кращі рубежі, але як руни бачать, то дійсно кращий рубіж, і його простіше тримати. Чи в силу того, що він більш укріплений, чи в силу того, що там, можливо, якісь, не знаю, природні перепони будуть, висоти там, річки які-небудь там, ну щось таке. Зрозуміли мене, да? Да, я вже бачу, як коменти відхід до Дніпра, да? <laughs> Жартую, не буде такого. Далі. <clears throat> Ну, Альгіс загалом. Тобто, Дагас, Альгіс, зміни в обороні. Зміни в обороні. Може бути зміна тактики, може бути зміна саме оборони в плані зміна стратегії оборони, отак от можна сказати. Та? Ну і робота над укріпленнями там, де воно треба. Да?
Щоб не вийшло, як, відповідно, ось у нас були нюанси в Харківській області. Далі, Соло. Ну, загалом ось вам руна перемоги. Ось вам руна перемоги, ось вам успіхи. Тобто, успіх, я ж кажу, якийсь ось успіх. Якщо взяти, що це ось, дивіться, ось командування, ось іде рух, а ось іде успіх, якщо всю трійку дивитись вертикально. Тобто, я ж кажу, якісь успішні контратаки. Не буду контрнаступом називати, якась успішна контратака, якась успішна операція. Якщо відхід, то теж успішний. Тобто це не то, що там фронт посипався, а то, що планово спокійно відійшли. Да, то не радісні новини, але в контексті збереження життів і так далі, то якби втрата там якоїсь невеличкої території, якщо це збереже багато життів, ну, вибір, стоїть вибір, да? Що краще? Ну і загалом Соло, здійснення мрій. Якісь яскраві події будуть, слухайте. Соло це про медіа, да? Соло це про медіа, це ми побачимо, це ми почуємо. Щось таке яскраве. Ну, окрім того, що певні успіхи на фронті, то ми точно почуємо і побачимо. Взагалі якось, ну, як фінальна руна всього розкладу, прям, знаєте, доволі яскравий місяць буде, от прям дуже-дуже. І загалом, в принципі, незважаючи навіть на певні нюанси, то доволі я б сказав, що позитивний. Доволі я б сказав, що позитивний. Да, не радує оце певний відхід вимушений. Але тут багато чого іншого цікавого, файного, гарного показали. Да. Ну і мало того, Альгіс Соло. Успіхи в обороні, якщо дослівно, да? Тобто орки десь ще, схоже, спробують полізти. Не знаю, може Суми, може ще куди. А я дивився, да, на Суми вони спробують полізти. Щоб не перепитували. От. Ну, Соло, успіх в обороні. Яскраві події в обороні теж. Ну і загалом, як яскраві події. Тут успіх ось певних дій наших уже атакувальних, назвемо це так. Ну і багато медіа, багато, багато такого, що ми почуємо, побачимо. Красивого багато буде. Я так думаю, що тут не тільки про гарні відосики мова, як наші доблесні захисники там нищать окупантів, да, там то у танка башту гарно відірвало, то там ще що-небудь, то там ще когось до Кобзона в космос відправили прямо, окупанта якогось. От. Ну, до речі, принагідно закликаю, донатьте на ЗСУ. Особливо FPV-дрони і так далі. Дуже-дуже воно потрібно. Ну, відповідно, якщо маєте можливість, якщо знаходитесь на підконтрольній Україні території. Якщо не маєте можливість, ну хоча б помоліться за наших захисників. Так, ну тут загалом все. Ну, крім того плану, який я бачу, який я озвучувати не хочу. Ну, давайте далі.
Так, дякую за відповіді. Давайте болота подивимося. Чи болота? Як там? Новий правопис же ж в силу вступив. <laughs> Ну, гаразд. Так, дякую за відповіді. Ну, добре. А покажіть мені, будь ласка, що армії Росії чекає у червні цього року? Скажіть вам правду. Аркана перевернута. Евас перевернутий. Так, Діпстейт відволікаєш. Вуньо. Інгус. Кано. Далі. Тейвас. От. Не так погано, як би хотілося. Ну, добре. Дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає армії Росії у червні цього року. Пуста руна. Ну-ну. Лагус перевернутий. Ох, цікаво. Так, та щось не хоче вилазити. Що у нас тут? Перт? Ну, гаразд, і фінал який цього. Єра. Ага. Фінал дуже цікавий, дуже-дуже. Йде воно незвично. Ну, добре, про все по порядку. Та, до речі, хто там в кадрі, може, мелькало, да, от. Став рунічний у мене. До речі, у спонсорів є доступ до цього та багатьох інших ставів. Ну, відповідно, з оговорами, з розбіром від мене, ну і так далі, і тому подібне. Ну і спонсорів каналу інші приємні бонуси. Ну, це так, до слова. Отже, поговоримо про болота. Що у нас тут? Аркана перевернута, Евас перевернутий, Вуньо, далі. Інгус, Кано, Тейвас і фінал. Пуста руна, Лагус перевернутий, Перт і Єра. От фінал прям, знаєте, прям такий, прям дуже-дуже. Ну добре, дійдемо, все поясню. Що ми маємо? Беркана <clears throat> Перепрошую. Так, що ми маємо? Беркана перевернута зразу. За деградація їх чекає. Відповідно, от цей відхід певний показується. Ну, протилежна ситуація до того, що у нас. У нас там, правда, і відхід теж показували, але й успіх. Да? І от якраз відразу розклад починається з того, що десь вони відійдуть. Невеликий то буде відхід, не масштабний, це не фронт посипався, нічого такого, ну зразу показав. Мало того, Беркана перевернута, деградація в них іде. Значить, Ну, у нас падав успіх, да? Фінальна руна розкладу, у нас падала Соуло. Тут же ж зворотня ситуація. Значить, будем дуже наші захисники дуже добре будуть їх крошити в обороні. Дуже-дуже прям добре. Да? І поголів'я орків буде суттєво зменшуватись. Гарний початок, мені подобається. В той же час, ось Евас перевернутий пада. З одного боку, тут двояко вже йде. З одного боку, це теж показує певний відхід, незначний. З другого боку, це ж якраз і є рух вперед. Але руна перевернута і теж незначний рух вперед. Ну тобто, якщо суму взяти, це, до речі, як певна біда з логістикою. Ну, тут мені кілька варіантів іде. Перше, це перерізання логістичних шляхів. Да, атакамси передають привіт, і ці хаймарси також. З одного боку. З другого боку, ну, може, до речі, міст якийсь втомиться нарешті. Ну, як варіант. Ще один варіант — це то, що винищення складів. Якраз в силу того, що у нас почалося насичення зброєю, да, і наші захисники можуть дістати до їхніх складів. Відповідно, ускладнення логістики. Ну, але їх багато, їх ще багато, і це їхня одна з головних переваг. Далі, Вуньо. Ну, радість, святкування, ну ось десь щось пролізуть, десь щось захоплять. Ну, дійсно, і роздують з того прям гранд перемогу, ніби там Берлін взяли другий раз. Ну, як вони вміють, в принципі, нічого дивного. А до речі, слухайте, а в Росії ніяких там свят немає, державних, щось може там з воєнщиною їхньою пов'язане, ні? Нічого такого нема. Тому що якщо так, то ось тут рух якийсь буде приурочений до того якраз, до свята. Да, точно, точно, йде таке. Рух якийсь спробують до свята. А що в них там? Я не дивився, чесно кажучи, не цікаво мені, що в них там. Ну, якщо хтось знає, напишіть в коментарях. ВДВ ж ніби там коли там? Аж в цьому, в серпні в них. А ще яка там їхня воєнщина, можливо, може щось державне. Ну, не суть. Одним словом, щось спробують показати безпосередньо до яких свят. Мало того, що десь пролізуть вперед, з того гранд перемогу теж створять. Ну, прорив, про те, що вони там пролізуть, якесь там село захоплять і так далі, ну то, ну, одним словом. Як вони, все, як вони вміють, все, як вони люблять. Далі, Інгус. Радість буде у них з поставками, все рівно. Інгус — це якраз забезпечення йде. З одного боку, ось дивіться, Вуньо Інгус, як радість по забезпеченню, ну, схоже, той міністр оборони новий таки почне щось робити. А я ж дивився на нього, що це хороше призначення для Росії. На жаль, кажу без сарказму, дійсно хороше.
Ось, це один момент. Але в той же час Беркана перевернута Інгус. А з другого боку показують, що дуже буде сильна деградація їхнього якраз забезпечення. Ну, в силу чого я пояснив на початку розкладу. Значить, гарні прильоти будуть по складам і біда з логістикою. Да, вона нікуди не ділась. Далі, ось тут Кано йде. Реалізація плану йде якогось. Інгус Кано. Ресурс на план на якийсь, вони нашкребуть, вони знайдуть, вони почнуть його реалізувати. План з чим? План з рухом, план з воєнним рухом. Ой, як би на Суми не полізли, чи ще на якийсь напрям. Ну ось у них ресурс є. Вони підшкребли, підкопили ресурс, хай його не так багато, ну ось вони полізуть. Ось іде реалізація планів, якраз розкриття, певний успіх, до речі, руна позначає, якщо так. І ось Тейваз успіх який? Успіх військовий. Успіх зі зброєю, до речі, Вуньо Тейваз. Десь дуже гарно, схоже, якийсь обстріл буде, такий теж великий. Якраз десь в районі свята, якщо так. Може бути, ну у нас же ж ніби нічого такого немає в червні. Хоча почекайте. Ну, може бути їхнє свято, не обов'язково наше. Ну, ось десь обстріл в районі свята. Прям, знаєте, раз показали, то щось таке. Ну, добре. Далі у нас що? Далі у нас ось пуста руна йде. Угу. Зараз, зараз, ще доходить. Ага. Ух ти, ну добре. Так, що ми тут маємо? Пуста руна зразу. Ну, і ні, це не про вищі сили, це тут певна невизначеність іде. Невизначеність того, наскільки їм вдасться оці от плани реалізувати, що руни зверху показали. В той же час далі йде Лагус перевернутий, ухід в кращий світ. Мало того, дивіться, що у нас тут. Пуста руна, Лагус перевернутий, а це позначка якраз на нижчі сили, темні сили, якщо хочете. Ага, схоже, що ну, якийсь ритуал знову будуть проводити, не знаю. Прах там Суворова возили, кого там повезуть, Потьомкіна там, чи ще там кого там їхнього, кого-нібудь. Ну, одним словом, якийсь темний ритуал звернення до темних сил. Точно, тому що далі йде Перт, а це руна магії в тому числі. Точно буде якийсь гранд-ритуал з темними силами пов'язаний. Ну, окрім того, що це ухід в кращий світ. Ну, до речі, в контексті цього, так це жертвоприношення. Ну, от реально. Ну, <laughs> мракобіси, ну що тут скажеш. Хтонь, сама справжня. Далі, Перт.
Ну, магія, да, з одного боку. З другого боку, все-таки ресурс. І знов таки, оцініть рунічний гумор. Лагус перевернутий перт. Деградація, розпилення чого? Рогу достатку. Забезпечення. І тут показували деградацію, ось тут показали. Притом перт, ну це багато, багато чого в них погорить, склади якісь і так далі, і тому подібне. Багато такого буде. Ухід в кращий світ ресурсу. А? Як вам така трактовка? Прекрасно, як по мені. Далі. Ну, до речі, якщо третій ще аспект взяти, Лаус перевернутий Берт, а дуже буде утилізація велика орків. Ну, в принципі, що я і на початку сказав. Ви бачите, тут продублювали, показали, що прям на це треба заакцентувати увагу. Це прям дуже-дуже буде багато. Схоже, що кожен день буде по 1000 плюс в кращий світ. У Кобзона там аншлаг, скоро, скоро не влазитимуть уже. Да, далі, Єра. Ну і ось, в принципі, теж двояко йде. З одного боку Єра, як урожай, да? Тобто, ну тут урожай смерті, дійсно, знаєте, прям кривава жатва, хочеться сказати. І ні, це тому, що у них там великі успіхи будуть, а це тому, що вони будуть лягати, ну прям сотнями, тисячами. Це один аспект. Другий аспект, ось іде Перт і теж Єра йде. Все-таки, забезпечення в них покращиться. Хоч і те, що тут ось Лаус перевернутий, біда з логістикою йде і утилізація того, але все-таки Єра, все-таки урожай певний. Розумієте? Все рівно забезпечення в них покращиться. Ну, правда, дуже багато того забезпечення буде горіти. І не доїжджати куди треба. Да, дійсно. Но загалом покращиться. І третій аспект, де Перт Єра, а ріг достатку то їхній вичерпується, Єра ось іде, а завершення циклу. Про що мова? Про склади їхні. Склади їхні не бездонні. І радянська техніка і у них уже потроху завершується. Щоб вони там не цей, як ото павлін хвіст не розпускали і пиль в очі не кидали, то воно все рівно так. Ну це не значить, що вона там за 2-3 тижні завершиться, ні, не разу. Но денце вже видніється. Денце вже видніється. Ну, якось так. Фух. Ох, оце фінал мене аж, знаєте, аж пригрузив так. Тяжко пішло прям. Ну, оце трійка, оце точно якесь мракобісся буде, це буде якийсь ритуал із жертвами, це чорняк прям лютий. Аж пальці почало крутити.
Реакція на темні сили. Ну, таке. Ну, що це? Ну, знову почуємо щось, побачимо точно. Що вони там придумають, не знаю. Не поможе. В будь-якому випадку не поможе. Може чергове якесь нове маркування буде з використанням рун, да? Ну так Одін не в захваті від використання рун. Я казав, що воно їм боком вилізе. От. Ну, Одін мається на увазі не в захваті від використання рун саме окупантами. Треба нюанс цей сказати. Ну, гаразд, тут так. Ну, ніби все сказав основне. Оце от, знов таки повторюсь, обстріл ось в районі свята. Оце мені не подобається. Це мені не подобається. Свято може бути як російське якесь, так і наше. Так і наше. Ось. Ну, можете писати свої здогадки в коментарях. Що це може бути? Може, я щось упустив, забув? А точно, відчуття, що точно щось забув. Ну, напишете. Гаразд. <clears throat> Ну, якось так. Такі от сьогодні розклади вийшли, десь позитивні, десь не дуже. Ну, як вже є, таке життя. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. До зустрічі, нехай щастить!